Так, друзі, добрий вечір. Дивіться, дуже важливо. Не тільки тим, хто займається господарством, а тим, хто купляє молочні продукти і м'ясо. От незнання того, як е, використовувати препарати, веде ну, дуже не, не, не до хороших наслідків. Це стосується, багато хто пише, ветлікарі, от мені щось вкололи проти паразитів, і на цьому все. Ви повинні вникнути, вникати в те, що вам колять, і самі використовувати, і читати уважно інструкцію. Не там те, що я сказав, можу помилитись, там, які я, за які я препарати кажу. Але от дивіться, ролінол або івермектин той самий, виводиться з м'яса через місяць. Місяць не можна забивати на м'ясо тварину. Уважно, молочні продукти і молоко людям вживати після ролінолу, івермектину, таких от непонятних препаратів, які не дуже підходять е, у використанні лактуючих корів, які дають молоко. чотирнадцять днів складає каренція на молоко. Два тижні молоко геть. Хто так робить? Та ніхто так не робить. І всім все одно. А люди купляють дітям. І я кажу це, не ображайтесь там на коментатора, хто написав і так далі. То коментатор ви теж написали мені, там двадцять чотири роки корів тримаю. Я розумію все, але треба уважно читати інструкцію. Те ж саме з консервацією вимені. Консервація вимені – це не можна двісті п'ятдесят дві години вживати молоко. От рахуйте самі, скільки це днів. А люди молозивом потім торгують на базарі, дітям люди купляють те молозиво. Тому з молочкою така катастрофа. А потім ми жаліємось, що важко нам продати, тому що люди бояться, бояться. І я б, наприклад, ні у кого, от закидуйте мене чим завгодно. От я не зможу домашнього молока купити, тому що я не знаю, як люди, як, як препаратами користуються. Взагалі, що з молочкою, яка у них гігієна. Це дуже важкий процес, це дуже складно робити все правильно. Але в нашій справі по-іншому ніяк. Щоб продавати і мати гарну якість, треба робити з худобою правильні речі. І з молоком так само правильні речі ведуть до здорового молока, до здорового харчування і до того, що до тебе прийдуть клієнти. Тому якось так. Ну, будьте уважними в препаратах, завжди перечитуйте інструкцію по сто, по десять разів по сто, щоб ви зрозуміли, які побочні дії, чи можна колоти, чи не можна, чи тільність підходить, чи не можна колоти. Отак от, зрозумійте, ну так про, це не просто дуже.